І так, 18 вересня. Мене звати Юрій, місто Лубни, Полтавська область. Граф Монте-Крісто. Переходимо далі. Одну гроночку оставив Лівію, подивимося, скільки вона провисить, що з нею далі буде. А так весь урожай вже зрізаний. Далі йдемо у нас Велес, кишмиш і прекрасний росте Русланчик. Порадував у цьому році, хоч несприятливі умови для запилення винограду, цвітіння, дощі йшли, прохолодно було, зрізаний. Тим не менее, він порадував такими прекрасними ягодами, тобто виноград слива. Я на нього кажу. Оставив дві гронки. Що воно у нас тут получається? Вкусові качества. Бомба. Набрав сахару, солодкий, м'ясистий. Рекомендую. Дальше йдемо у нас ЮХД, другий кущ. Буду цей викорчовувати. Два куща занадто. Посажу щось. Добрий, солодкий. Одне но шкурочка гіркувата. Дальше йде у нас Софія. Окрасилася, поспіла. Грони прекрасні, чудові. Оп, вкус. Зелененька ще кісточка. Тем не менее, їсти можна. Кисло-солодка. Тобто прекрасні гроночки. Прекрасний виноград. Грона бомбезні. Грона. Слідуючий сорт у нас Столетие. Американський кишмиш.
Прекрасні. Грона не дуже здорові, но тем не менее. Бомба. Мускат хрумтить, м'ясистий, кісточки нема. Обалдеть. Просто чудо. І тут маленькі. Осталось поспів. Клас, ще. Ще парочку зірву. Добрий. Лівію досадив. Добре. Осталось два чуда. Оце таке якась нектарія. Щось воно на кешу похоже. Ягоди вже такі пожовтіли. Кислуватий. Кисло-сладкий. Шкурка тверда. Випльовую. Століття, звісно, бомбезне. Це сорт заявлений Дунав. Дав йому перше плодоношення. Хто значить на той год витягне. Попробуємо, що воно. Ягодки прекрасні. Вже поспів. Солодкий. Коричнева кісточка. Сладенький. Добрий теж. Дальше, як заявлений був Августін. Що про нього скажу? Дня три назад я його зрізав. Послідню гроночку висів. Набрав загару, янтарний жовтий. Такий солодкий був, добрий. Хрумтить. Муската нема, ну дуже добрий. Даже кращий мені, чим Аркадія. Це досадив Юліан. Подивимося, що з нього буде. Нормальний, кущик нормальний. Лоза визріває. На той год може щось покаже. Ну що, дорогі друзі, знайомі, на цьому відео я заканчую. Поділився трошки, як воно поспіває виноград. Що на це на 18 вересня у нас поспіло, що з'їли, що з'їли.
Бажаю всім здоров'я. До нових зустрічей. На все добре.